Ми можемо критикувати владу та не підтримувати певні рішення уряду. І це норма для демократичної країни, рівно як і те, що кожен з нас особисто відповідальний за розвиток держави. П'ятий конгрес місцевих та регіональних влад саме про те, як допомогти, а не завадити достойно пройти дві тисячі двадцять четвертий рік.
Немає однієї громади, тільки ось моя одна громада, і вона відокремлена від життя і боротьби всієї України. І я скажу вам чесно, займаючись війною і європейськістю, якщо можна так сказати, нашої держави, не звертав багато часу саме на це. Дуже хотілося б, щоб на місцях все було зроблено заради нашої перемоги.
Підсумки дві тисячі двадцять третього та плани на двадцять четвертий рік. На нас чекають неймовірні виклики. Початок переговорів щодо вступу до Є С з одного боку та з іншого – війна та економіка держави. Провалити ці випробування – втратити країну. І тут завданням номер один для суспільства є дуже важлива річ – не дати ворогу розхитати човен.
Міноборони дуже просить е, ЗМІ бути пильними в тому, що завжди росіяни розкручують питання, що нібито у нас є якісь то сварки, е, нас Захід не підтримує і так далі.
Наступний пункт плану – це розвиток економіки. Робити це в умовах війни складно, але можливо, переконані урядовці. Якщо місцеві влади не кидатимуть гроші на вітер, а допоможуть навіть найменшому бізнесу, то Україна стане незалежною від міжнародних донорів.
Нам дуже важливо бути синхронізованими, нам дуже важливо бути в єдності один між одним і підсилювати для того, щоб дійсно стати фінансово самозабезпеченими і мати можливість в майбутньому менше залежати від міжнародної фінансової допомоги.
Безпека також буде ключовим завданням у наступному році, і це зрозуміло. Захист шкіл, контроль за зброєю та робота психологів та соціальних працівників. Суми на забезпечення порядку підуть чималі, але без цього про розвиток держави годі говорити.
Проблема післявоєнного існування держави. Контроль за обігом зброї, саме контроль на блокпостах, робота кримінальної поліції. Це безпека саме в середніх школах. Безпека, яка буде ґрунтуватися на присутності офіцера безпеки поліції в кожному навчальному закладі.
Повинні будуть допомагати громади і в гуманітарному напрямку: реабілітація, відбудова міста сіл, підтримка армії та тих, хто втратив усе через агресію рашистів.
Ми маємо два нових фактори, тобто війна продовжується, хоча на початку ми думали трішки по-іншому, і кошти, які можна закумулювати і виділити на соціальний та гуманітарний напрямок, зменшуються. Ми розуміємо, що кожна гривня з державного бюджету, з місцевого бюджету, кожен долар чи євро, які прийшли від наших донорів у вигляді різних форм підтримки, повинні бути сфокусовані і спрямовані саме, щоб допомогти найвразливішим.
Ми зараз знаходимося в час планування бюджетів на наступний рік. І ті питання, які піднімались, в переважній більшості вони стосувалися знову ж таки видатків, надання медичної допомоги, доступності ліків, допомозі військовим.
Завдання на дві тисячі двадцять четвертий рік непрості, зізнаються на місцях, тому просять про підтримку кожного з нас. Йдеться не тільки про волонтерство, але й про чесність, порядність, відданість Україні та єдність, яку так боїться наш ворог.
Ворог буде пробувати нас всередині ділить. І, власне, конгрес – це про єдність, коли всі за одним столом, і часто питання гострі, і часто емоції, але ми разом.
Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.